Починати. У нас якраз
Вітаю вас, шановні колеги, в просторі перспективи.
завершився запис.
Мене звати Оксана Зінько, я є очільницею саме цього простору, простору підвищення кваліфікації психологів, професійної та етичної спільноти, в якій кожен психолог може для себе знайти місце для вдосконалення і підтримки. І сьогодні з великим задоволенням і з великою вдячністю з самого початку я хочу висловити свою подяку нашій сьогоднішній спікерці. Для мене особливо тепло, особливо відповідально і цінно, що Катерина від сьогодні зможе поділитися своїм досвідом. В нас дуже довгий бекграунд співпраці з Катєю в позиціях колег і не тільки колег, але це завжди про професіоналізм. І не хочу ні в якому випадку спекулювати тим, що я була в той час викладачем, коли Катя здобувала свою кваліфікацію психолога, тому що я до цього не маю зараз ніякого, до речі, відношення, будучи викладачем на кафедрі, коли Катерина була студенткою, тому що сьогодні буде про досвід, який не здобувається в університеті. І це те, чого я Катерину не могла передати цей досвід, а сьогодні вже Катерина буде ділитись своїм досвідом. І сьогодні я з великим задоволенням займу місце слухача, займу місце того, хто буде уже від вас, Катю, переймати досвід. Тому що я є психологом, я є супервізором, але я не є інтервізором. А у вас такий досвід дуже-дуже великий. І сьогодні перед нами психологиня, тренерка, а також модераторка постійно діючих інтервізійних груп в соціальному проєкті «Разом», починаючи з 2021 року. Тобто близько 5 років Катерина виконує важливу місію інтервізора в громадській організації, це, що робить успішно, те, що робить етично і професійно, того, чого, правда, не роблю і не знаю, як, знаю, але не роблю. Точно, сьогодні буду вчитися у вас. Дякую за те, що знайшла можливість поділитися своїм досвідом і для колег розвести важливі дві форми підтримки фахівців, те, чим займається інтервізія і супервізія. І я прям хочу сьогодні так разом з вами насолоджуватись тим процесом, тому що Каті справді є чим ділитися. А наша спільнота – спільнота вашого професійного розвитку і професіоналізму. Тому ті, хто перед вами діляться досвідом, це ті, кого точно його багато, і з любов'ю до професії, і з підтримки фахівців, які є зараз опорою для українського суспільства, ми підтримуємо тих, хто підтримує українців. Тому сьогодні вебінар має глибоку і важливу, і навчальну, і едукаційну, я б сказала, навіть і терапевтичну мету. Катю, мікрофон передаю тобі і з великим задоволенням займаю місце слухача. Всім прекрасного, гарного вечора, щоб ви сьогодні розставили свої крапки над словом інтервізія, де аж цілих 3 літери І. Гарного вечора всім!
Клас. Дуже дякую величезне, Оксано, вам за представлення і взагалі простору «Перспектива» за те, що є така можливість тут говорити про інтервізію. А інтервізія, вона дуже важлива для психологів, і ми сьогодні якраз будемо розбирати, для чого це, як це працює і навіщо це конкретно психологу, конкретно вам. І я би взагалі попросила, я дуже люблю взаємодію, почну з цього, і навіть якщо це вебінар, там, незалежно від того, скільки людей, якщо людей багато, то я прошу через чат спілкуватись. І, можливо, я буду задавати якісь питання, і ви там можете плюсики ставити, мінусики ставити. Тому я би попросила, поставте плюс ті, хто колись брав участь в інтервізіях. І взагалі, чи у вас був такий досвід інтервізій? Мені цікаво, як ви там зараз відреагуєте, і потім в кінці скажу ще, для чого. Так. Ага, о, нічого собі, то в нас тут багато хто, та, і бачу, що Надія, Юля, Катерина, Тимофій. Там підписано Тимофій, та. О, <laughs> прям активно пишу. То я думаю, що маючи той досвід, ви вже трошки маєте уявлення, що таке інтервізія. Так, мені єдине, пані Оксано, ви скажете, перемикається? Зараз має бути другий слайд. Так, все, супер. І я вже дійсно маю таку місію і веду інтервізійні групи, модерую їх з 2021 року. Це те, що ми змогли, бо як Оксана запитувала, з якого року, і я так думаю, боже, наче нещодавно. А коли я подумала, що це вже 21 рік, і зараз вже 25-й, то це все-таки вже тривалий час. І дійсно маю в цьому досвід, маю знання, якими сьогодні буду ділитися. І що важливо, ті інтервізії, які я модерую, вони такі постійно діючі, і, власне, це такий безперервний досвід інтервізій і те, як вони відбуваються. А я бачу, що плюсики далі летять. Це класно. Я думаю, що ті, хто навчались пані Оксани, точно десь зустрічалися з інтервізіями, тому що це був такий досвід, де я зустрілася з розумінням, що таке інтервізія, бо супервізія так, а саме брати участь в інтервізіях – це завдяки якраз простору «Перспектива», центру «Перспектива». І взагалі, що таке інтервізія? Бо ми трошки сьогодні будемо розмежовувати інтервізію з супервізією, бо все-таки це про різне. І інтервізія – це групова форма роботи, як і супервізія. Але тут дуже важливо, що завжди працює основне правило: в будь-якій інтервізійній групі ми маємо такий рівний, хай це буде, може бути різний досвід, але приблизно, плюс-мінус, там може бути, хоч досвід різний, ми можемо працювати в різних методах, але ми не маємо якусь, знаєте, в когось відчуття, що більша експертність, а в мене менша, і тому ми начебто маємо схилятись до того, в кого більша експертність. Це не супервізія, де є супервізор, людина, авторитет. Ми сьогодні трошки поговорили з пані Оксаною, і я, так знаєте, підібрала слово навіть з якоюсь авторитарністю, який може чітко вказувати на якісь моменти в роботі, то в інтервізії такого немає. Інтервізія взагалі створена для того, щоб був цей колегіальний обмін, і завжди пам'ятати про те, що я тут не головний, я тут не саме найкращий, я тут хороший фахівець, і я приходжу сюди підтримати інших фахівців і підтримати себе. І тому інтервізія, вона, ми ж трошки розмежовуємо, чим відрізняється від супервізії. Але я би хотіла про переваги. Я взагалі почала також і модерувати інтервізійні групи, бо спробувала, що це таке. Коли я йшла, давайте про мій досвід, на супервізію, і коли я була ще починаючим фахівцем, то мені було в якійсь мірі бувало складнувато, бо мені доводилося представляти свій випадок на коло інших спеціалістів, і бували побоювання, що а що там про мене, можливо, скажуть вони, а що більше побоювання, що мені скаже супервізор. Тому інтервізійний формат мені дуже допомагав, бо там я зустріла те, що мене точно, я знаю, що не засудять. Ми знаємо, що і в супервізіях нас не засудять, але все одно це внутрішнє відчуття, можливо, колеги, ну, поставте плюс, хто стикався з тим, що, можливо, хвилювання, коли йдете на супервізію, трошки більше, ніж коли йдете на інтервізію. У мене таке було, і ті, хто до мене на інтервізію приходять, вони діляться, що таке буває. І ми любимо супервізії, ми без них точно не можемо. Але ну, от є такий момент, і не тільки коли ти починаєш працювати, коли ти вже і досвідчений фахівець, якщо ти десь стикаєшся з якимось непорозумінням в роботі з клієнтом чи з якимись труднощами, то вже думаєш, та ну, то я ж тоді вже досвідчений фахівець, що це я стикнувся з цими труднощами, як же я можу, і що це мені оце на супервізію з цим йти? От, і йдемо теж, але все одно, навіть коли ми маємо досвід, у нас можуть бути такі думки. І я бачу, що так, плюсики, угу. Плюсики летять. Тут Лариса питала, як отримати допомогу для себе. Можливо, це трошки не по темі, так? Можливо, конкретизуйте, Ларису. От, і тому є і інтервізія. Для того, щоб ми не тільки супервізію мали, а і приходили на інтервізію, щоб для себе, як для психолога та психотерапевта, мати той обмін досвідом і отримувати ту групову підтримку. Бо ми потім на наступному слайді, здається, будемо говорити про правила, бо в будь-якому випадку це групова робота, мають бути правила. Моя роль як модераторки слідкувати за тим, щоб ці правила були дотримані, щоб ми говорили про свій досвід. І саме це дозволяє нам мати ось ту підтримку, саме, знаєте, так грітися один об одного. Я там відгуки вставила, які залишали ті, хто до мене приходив на інтервізії. І ви почитаєте і теж, можливо, зрозумієте, що тут навіть про підтримку йдеться і про що це. Так, ага, пані Оксана відповіла, пані Ларисі. Також інтервізія, перевага її в тому, що психолог отримує нові інструменти в роботі з клієнтами. Мені дуже подобається той досвід, що у мене є, що на інтервізії приходять люди, приходять психологи, які працюють в різних методах, які використовують різні інструменти, і таким чином ми збагачуємося. Тому що ми знаємо, що є інтервізії, там кожен в своєму методі проходить, але дуже потужно, коли кожен може щось зі свого боку підсвітити, бо ми знаємо, що кожен метод, він спирається на свою філософію. І от якраз тут, знаєте, так перескочу, там, де можливість побачити власні сліпі плями, на інтервізіях це теж трапляється саме завдяки тому, що інший ділиться своїм досвідом, своїм баченням ситуації, як би він вчинив, можливо, в конкретному кейсі чи з конкретним питанням. І саме це дозволяє нам ширше бачити свою роботу. Бо коли ми десь бачимо це вужче, то там, ну, в нас і менше варіантів, що ми можемо обрати, щоб якось допомогти людині або допомогти собі, як психологу, справитися з якимись своїми викликами. І погляд на терапевтичний процес, те, що я сказала, саме у безпечному просторі. Я не боюсь, що тут зараз скажу, що щось зробив, можливо, невдало, бо на супервізії ми можемо це почути, і це дуже важливо, але тут ми знаємо, що нам про це точно не скажуть, бо інтервізія цього не передбачає. І тому тут ми йдемо точно отримати ось те тепло і ту безпеку. І, власне, завдяки інтервізії в нас знижується суттєво ризик професійного вигорання. Я бачу по тих, хто до мене приходить, по собі бачу, що ми завжди йдемо з якимось, попри те, що важкі теми, натхненням, відновленням. І дехто ділиться, що чекає місяця, поки він пройде, для того, щоб прийти сюди і надихнутися, навіть попри те, що зараз ми живемо в контексті війни, при тому більшість з нас, я думаю, живе в Україні, переживає ці ночі без сну, і інколи важко там, ну, виділити час собі як професіоналу і дійти там до інтервізії, супервізії чи до навчань. Але до мене, якби я це так, знаєте, <laughs> не знаю, можливо, це прям дуже звучить вау, але до мене з того, що я чую, приходять з задоволенням на 10 ранку, і для мене це дуже-дуже приємно, тому що ну, в будь-якому випадку, значить, людям цей простір потрібний. Тому дійсно про вигорання, тобто інтервізія, як і супервізія, вона суттєво знижує ризики.
Це те, що прям описала тут те, що я бачу, те, що зі свого досвіду. І давайте тоді про інтервізію два слова в тому плані, що це такий невід'ємний елемент сталого розвитку. Тобто ми постійно, тут немає якоїсь вичерпності інтервізіям. Тобто, коли людина ходить на інтервізії, він чи вона щоразу щось бере для себе нове і, звичайно, удосконалює свою практику, удосконалює свої компетенції. І знову таки, для молодого спеціаліста це завжди гарний спосіб побачити не тільки, як хтось інший працює, а й взяти щось собі, принести щось своє. Для тих, хто вже має досвід, це гарний спосіб, ну, по-перше, також десь проявити підтримку і поділитися з іншими. Ну і взяти собі ту підтримку, взяти собі ті інструменти, взяти собі те бачення. І на інтервізіях ми досить часто розглядаємо якісь питання, тобто не тільки кейси, а якісь питання, які виникають в роботі. Ну і теж безпосередньо, ну, дуже гарний варіант, коли приносять запитання, і спочатку здається, що там тільки в одної людини є на інтервізію питання, а потім пішло-поїхало, і так 2 години пролітає дуже швидко. Як взагалі, наступне в нас, як взагалі працюють і основні правила інтервізійної групи? Чим вона, можливо, особлива, а можливо, це такі правила, які є важливими і основоположними. Це, звичайно, конфіденційність. Ми з нею дуже добре знайомі як психологи та психотерапевти, і ми дотримуємося конфіденційності як клієнтів. Тобто, якщо ми виносимо якийсь кейс, розказуємо якусь історію, ділимось наболілим, тому що якщо ви, наприклад, відчуваєте десь несправедливість в професійному середовищі, десь, можливо, що ви самі на сам залишаєтесь, якусь самотність відчуваєте, ви з цим можете прийти на інтервізію, але дуже так проситься про те, щоб ви не назвали імен конкретних, про клієнта, про, можливо, людину, з якою ви взаємодіяли. Тому що в нас, як би там не було, але на інтервізійних зустрічах дуже часто ми говоримо про щось наболіле в професії, і тому ми просимо цієї конфіденційності як до ваших клієнтів, як до тих, з ким ви, можливо, взаємодієте, це не клієнт, але й так само до нас, психологів, які приходять. Тобто те, що відбувається на інтервізії, воно залишається на інтервізії. Тобто ми свій досвід можемо розповідати, то, як нам було, чим нам інтервізія подобається чи не подобається, але про інших спеціалістів і те, чим вони діляться, ми не розповідаємо. Є чудове також правило, коли ми не готові про щось говорити, якось відреаговувати. Інтервізія, вона будується за таким принципом, що людина приносить або питання, або кейс, і в нас є коло запитань, а потім коло гіпотез до людини. І якщо ви там не хочете щось питати, або у вас немає гіпотез, то ви не зобов'язані там це робити. Або якщо у вас щось запитують, а таке буває, коли там психолог, ну, інтервізант запитує іншого інтервізанта, то ви можете про то не говорити. І не переходити на щось, можливо, що вам здається, це вже пішло більш про особисте, чим про мене в моїй професійній рамці і ідентичності. І дуже важливе правило, я про нього вже говорила, воно є невід'ємною частиною інтервізії, і це те, що суттєво відрізняється від супервізії, це те, що ми говоримо лише я повідомленням. Ми говоримо про свій досвід, ми говоримо про те, як би я або там вчинила би, або як би я бачила ту ситуацію в конкретно представленому кейсі, або запитання, яке ми почули, ми говоримо тільки про себе. Тобто в нас немає людини, не знаю, можливо, нам хочеться вигуляти дуже свою <laughs> нарцистичну частину, але ми не робимо це на інтервізії в тому плані, що ми не приходимо і не говоримо про те, як комусь варто зробити. Тобто, коли ми йдемо на супервізію, ми точно знаємо, що там є ось людина-авторитет, до супервізії, до кого ми йдемо, навіть якщо це груповий формат, і ми поважаємо компетенцію тої людини. Але ми дуже не просимо ставати таким авторитетом неназваним та в інтервізійному форматі, ну, тому що воно насправді дуже неприємно, коли хтось переходить трошечки рамку, і в нас все-таки рівний рівному взаємодія, і тому тільки я про себе, про те, як би мені бачилося, про те, як би я вчинила чи вчинив би. І дійсно, повірте, я думаю, якщо ви брали саме в такому форматі інтервізійних груп участь, це дуже-дуже класно, дуже тепло і дуже підтримуюче. А інші правила, звичайно, в нас є там, якщо ми створюємо чат, у нас є правило чату, щоб всім було учасникам комфортно. Ми узгоджуємо вже потім з конкретною групою, тому що кожна група особлива, і нам, можливо, щось з конкретною групою хочеться ще. Але ось ці правила, вони є прям основними. Тобто група добре працює тоді, коли існують ці три правила, і без них вона, на жаль, працювати не буде, це вже буде не інтервізія. Дивлюсь. Ага. Дивилася, що там в чаті мені сповіщення приходило. І як дуже коротко про те, як відбувається інтервізія. Тобто я приходжу, що там таке? Насправді інтервізії бувають різні. Інколи є інтервізії, якщо ми вчимося в якомусь методі конкретному, то це інтервізії по відпрацюванню навичок. Тобто ми збираємося, відпрацьовуємо навички, і це цілком такий теж хороший варіант. Але якщо ми беремо таку інтервізію, де збираються, а зазвичай воно так і трапляється, фахівці з різних методів, можливо, хтось ще не працює в якомусь методі, і він тільки навчається і є консультантом, то в нас інтервізія відбувається наступним чином. Спочатку інтервізант, тобто той, хто хоче виступити з кейсом, підняти якесь питання, поділитися якимись складнощами, він попередньо готується до цього, і він це озвучує, він або вона.
або кейс, або питання. От, і так як я модератор, то я слідкую за тим, щоб, ну, була справедливість. <laughs> Це таке не правило, це більше на мені. Я записую собі, хто за ким буде задавати запитання або виносити кейси, тому що може бути кілька колег, які хочуть на інтервізії поділитися. І тоді ми безпосередньо людина, яка принесла або кейс, або питання, ми чуємо цю історію, ми чуємо це запитання, і ми задаємо свої питання або уточнення. Власне, після цього кола уточнення або запитань до колеги, який виніс свій випадок або питання, ми можемо давати коло гіпотез, коло те, якби я вчинив, коло, можливо, якихось рекомендацій, але знову-таки, тобто з позиції я повідомлення. І тоді людина, яка виносила питання або складнощі, вона безпосередньо ділиться своїм відгуком, що вона з собою бере, що їй відгукнулося, що, можливо, точно не її, їй це не підійде. І от таким чином у нас проходить інтервізійний процес. Звичайно, за одну інтервізію, яка зазвичай відбувається 2 години, у нас може бути кілька людей, кілька питань, можливо, навіть кілька кейсів, і зазвичай ми встигаємо, так? А якщо щось не встигаємо, то людина може принести це на наступний раз, і ми просто почнемо з цієї людини, бо це буде теж про справедливість. Бо, знову-таки, рівний рівному, повага, і якщо для людини це ще буде актуально, хто не встиг, приходить на наступний раз з цим, і ми всі разом, да, знову йдемо по цьому колу. Тому ось так класично інтервізія, вона будується ось так. І я би хотіла, щоб ми подивилися на те, якими є живі відгуки тих, хто відвідував, ну, це безпосередньо відгуки про мої інтервізійні групи, які я модерую, це мої учасниці їх писали. Бо я можу багато розповісти про структуру, багато теорії тут розповісти, але я думаю, що відгуки – це те, чому є місце тут, бо, ну, ми тоді чуємо, як то людям було, як то людям є. І, звичайно, <laughs> тут такі довгі відгуки, оце, до речі, це два, бо там один буде от такий великий, як тут два. Ми, психологи, ми дуже-дуже такі розумні, і ми не вміємо коротко, ми багато і по суті. <laughs> Знаєте, то кажуть, є коротко і по суті, а в нас багато і по суті. І я тоді зачитаю, ви можете це прочитати, та, що ось колега пише, я пообрізала, хто це писав, та, ну, у мене там є ще з тим не обрізані, але от одна колега пише, що протягом 3 років я відвідую інтервізійну групу, з Катериною, і вона завжди надихає. Та. Тобто, ну, я надихаю, інтервізійна група. Тут поєднується теплота та професіоналізм, що створює ідеальні умови для плідної та глибокої роботи. Завжди є підтримка, яка допомагає мені професійно зростати. Щиро вдячна Катерині за цю групу і з задоволенням продовжую в ній брати участь. Також колега пише, що інтервізійні групи стали місцем абсолютної професійної безпеки, де можна просто запитати, що робити, і отримати декілька поглядів. Ще одним плюсом для мене є полімодальність, адже не обов'язково бути психотерапевтом в певному напрямку, щоб використати декілька інструментів з цього методу. І в цьому є цінність інтервізійних груп. Колеги із різних напрямків давали свої коментарі і розширювали погляд. І, звісно, класно, коли на обговорення виносяться не тільки клієнтські кейси, а й професійні, особисті, загальнолюдські теми для рефлексії, осмислення. Після кожної інтервізії відчуваю себе трішки впевненіше професійно. Ну, бачите, <laughs> те, що я описала перед тим, це те, чим діляться люди, тому що дійсно, ну, я сама як учасниця інтервізійних груп, я дуже надихаюся і коли на супервізію йду, хвилююся, навіть як просто учасниця, але з приємним хвилюванням, але хвилююсь. А на інтервізії не хвилююсь, йду з задоволенням, бо знаю, що ну, там можна розслабитися і десь побути точно не ідеальною. Так, і в нас ще є відгуки. Та ось Тетяна писала, що участь в інтервізійній групі для мене – це не просто можливість обговорити професійні питання, а справжній простір підтримки, розвитку та натхнення. Це місце, де я можу ділитися досвідом, отримувати конструктивний зворотній зв'язок і відчувати, що не сама в своїх викликах. Тобто відчуття спільноти, відчуття приналежності, де ти можеш бути вразливою чи вразливим, але тут тебе точно приймуть з цим. Тому що, ну, не завжди, не в кожній спільноті тебе можуть прийняти, і дуже важливо мати місце, куди я точно можу прийти, де я знаю, що мене приймуть. І от Тетяна ділиться, що вона залишається в цій групі, тому що це місце сили, натхнення та професійного зростання. Угу. Так? Тобто не тільки знання отримую, а й емоційну підтримку, що робить мене більш впевненою у своїй роботі. Ось. Ну, там теплі потім слова мені, але я, ну, дуже вдячна, да, що Тетяна такий великий відгук написала і говорить про те, що я стаю впевненіше. Те, що ми можемо отримати, це бути впевненіше. А ну, це те, що нам дуже важливо в роботі. Ну і останній відгук. <laughs> Теж, ну, тут більше подяка за те, що цей простір переймаючий, і це дійсно те, що я зі свого боку стараюся дати. І те, що я ще сьогодні хотіла вам сказати, що Я можу зараз і пропоную, та ми так з Оксаною, пані Оксаною поговорили, що ми можемо запустити такі дві групи, тобто розширити можливість участі в інтервізійних групах не тільки для спеціалістів Разом, для яких я проводжу, а й для спеціалістів перспективи, для тих, кому відгукуються цінності перспективи. І у квітні може стартувати дві групи. Та, тут ви бачите інформацію про третю середу місяця о 10:00 та четвер, третій четверг о 19:00 кожного місяця. Це буде до кінця літа такий формат. Зараз я просто перетягну. О, у мене. Тут пані Оксана <laughs> внизу була і не бачила тексту. Так. Тривалість 2 години, бо такий класичний формат, все-таки 2 години, і ми встигаємо за цей час пройти по більшості того, що ми принесли на інтервізію. І групка до 12 осіб в групі, для того, щоб було безпечно, комфортно, формат закритий. До речі, не сказала, але я практикую закриті формати груп, тому що ми не можемо у відкритому форматі говорити про безпеку. Кожен раз різні учасники, ми зараз більш вразливі, ніж би, можливо, були у мирний час. Виклики професійні теж набагато складніші, рівень вигорання набагато вищий, тому формат точно закритої групи. Якщо вам це відгукнулось, якщо вам, в принципі, відгукнулось те, про що я говорила, і вам хотілося б пощупати, як для вас це буде. От, раптом ви пробували інтервізії, але це не те, що я говорила вам, і ви хочете спробувати саме ще й таку інтервізію, можна це зробити. Для цього треба заповнити Google форму. Я Google форму надішлю в чат. Вона також буде, пані Оксана, та вона буде з записом. У описі відео буде ще запис, раптом зараз вам незручно заповнювати. Або ви подумаєте, і раптом ви захочете через пару днів записатися, згадаєте, що є така можливість, то можна це також буде зробити. Буде в описі під записом відео Google форму. От. Я наче так швиденько <laughs> пройшлася. Сподіваюсь, не занадто швидко. Напишіть, будь ласка, як ви там, <laughs> як вам